Вітаю! Сьогодні будемо займатися інсталяцією. Будемо знімати мережевий інвертор, знімати 96-вольтовий <clears throat> низькочастотний інвертор 96 вольт 12 кВт MPPT контролер. <clears throat> Тут у нас стоїть три акумулятора по 96 вольт, будемо їх робити в 48 вольт. І будемо ставити у нас тут отакий ось девайс. Трифазний Deye буде. Цікавий монтаж. Ми його до цього робили, але зараз, скажімо так, апгрейд. Тому кому цікаво інсталяції або кому потрібно обладнання, цей буде інвертор продаватися. Відпрацював, він себе показав дуже-дуже добре. 12 кВт в номіналі 36 пускових. MPPT контроль на 96 вольт, 5000 кВт він наколбасив за повну за рік. Чи за два. І мережевий інвертор. Це суто для скидування в мережу. <clears throat> Ну так, слідкуйте. Всім гарного дня.